Себе. Що це означає зректися себе, взяти хрест на себе та йти за Христом? Зректися привички, характера свого, схильностей своїх, які в нас йдуть з самого народження, гріх своєї волі, своєвольний. Коли моя воля хоче приємності тіла і насолоди, за цим стоїть зло, за тим стоїть депресія, за тим стоїть болячка, за тим стоїть нелюбов до людей, за тим стоять страхи і всі болезні, коли Христос, Христос дуже чітко сказав такі слова: хто не зі мною, той проти мене. З Христом це слова Ісуса: прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я вас заспокою. Перебуваючи в мені, перебуваючи в спокою, перебуваючи в мені, перебуваючи в доброті, перебуваючи в мені, як, як перебувати в Христі? Що це означає перебувати в Христі? Це прийняти Його волю. Його воля написана в Євангелії. Його воля. Візьміть просто саме Отче наш, у вас вже вся Євангелія. Його воля заключається прощай. Прощай ради моєї волі, а не прощай раді своєї вигоди. Прощай не тим, які тебе люблять, чи які е, прийшли вибачитися, а прощай тих, кого Бог тобі посилає. Прощати – це зректись диявола. Прощати – це оздоровити душу і тіло. Прощати – це визвати в собі доброту. Прощати – це стати внутрі чистішим, краще. Зректися себе – це зректись своєї впертості. Зректися себе Це зріктись свого знання про Бога. Бо Ісус каже, ми знаємо Божу волю, а її не чинимо. Бо знати волю Божу, це нечистий тобі дає гординю в тім, о, я вже знаю, як поступати, но тільки поступати не мені. Я знаю, як поступати ближньому, а не мені до ближнього. І я вже знаю, як вчити його. І я знаю, як йому ставати краще відносно мене і Бога. І от це знання нечистий так хоче. Чому він цього хоче? Бо він до твого знання ще своє знання додає. Твого знання на п'ять копійок, а в нього на дев'яносто дев'ять гривнів. Вот. І дев'яносто дев'ять копійок. Вот. Його знання в твоїй голові, бо в його знаннях депресія твоя через твою логіку. В його знаннях твої страхи. Бо його, в його знаннях є темний розум, в його знаннях є постійне зло, бо він саме зло. Кроме зла він нічого твому розуму не може дати. Кроме страхів нічого твому розуму не може дати. І тому, якщо твій розум визиває в тобі зло чи страх, знай, що твій розум вже вліз сатана. Бо розумні сили, які мають доброту, милосердя, це сили від Бога, розумні. Це що означає? Коли знання я перевожу в милосердя до брата, мовчки, не говорячи нічого йому про добро, а мовчки творячи добро. Я переводжу свій розум у розуміння брата і не хвалюся своїм розумінням брату. І не нагадую йому, скільки добра я йому зробив своїм розумінням. А він такий паскудний. Пам'ятати, що зріктися себе, це зріктися себе жаліти зранку до вечора.
Зріктися себе – це прийняти себе своїми болячками, як плодами, яких я сама посадила і сама тепер збираю. Бо я з дитинства, людина з дитинства, недолюбленості, страхів, комплексів і помилок. Тому я спокійно приймаю свою залежність від даного гріха, який тягне мене згрішити, но освідомляючи це, що воно зразу не відійде від мене, ця болячка, ця схильність, ця біль, ця забуття безумне, що воно поступово з моїм бажанням до Бога, з моїм стремлінням до Бога, що прийди і очисть мене від всякої скверни. І наскільки я маю бажання відріктися від впертості, від саможаління, від своєї волі, настільки Бог діє в мені, настільки Бог допомагає мені, бо відходячи від волі своєї, воля Божа починає в мені діяти. Тому, бо хто хоче спасти свою душу в цьому світу, той загубить свою душу для вічного світу. Хто хоче зберегти своє я перед ближнім, той втратить своє я перед Богом. І хто хоче відректись свого я, своєї слави в світі, той здобуде славу в Бозі. І наскільки я хочу бути сьогодні слугою для ближнього, настільки Бог через ангелів і людей служить мені у світі. А наскільки сьогодні я хочу радості від людей, настільки я втрачаю доброту і радість собі до людей. Наскільки я не маю доброти в собі, настільки я не маю доброти й до людей. Наскільки не маю доброти в собі, настільки я не маю щастя в собі і в своїй сім'ї. Бо доброта – це світло, а світло є в самому тільки Бозі, а не в пеклі.
Мама помалювала, ми просто помалювали, це не близько.
Доброта тільки в Бозі, а не в аду і в чорта.
І тільки Бог може своєю добротою тебе очистити, освятити, якщо ти його доброту приймаєш через Євангелію, коли ти стараєшся казати, хай святиться Твоє ім'я по Твоїй волі, яку мені посилаєш через людей, обставини, я приймаю як Твою волю дану особу, яка мені так прикра, я би її розірвав би зараз тут на місці. Но тільки то, що це Твоя воля, і тобі, ти мені дав ту людину, щоб показати оцю злобу, яка хоче розірвати ту людину і саму себе. Це доказ, що далеко диявол зайшов в моє серце і хоче розірвати зараз, бо він є людина-вбивця, він є ворог моєго серця, він є ворог моєї життя і доброти Божої в мені. Тому я дякую, що ти мені показуєш ті прикрі ситуації для того, щоб я міняв себе, а не нарікав на тебе, Господи, і не жалів себе. Хрест глупота для тих, хто погибає, тому без нарікання такі люди не можуть бути і саможаління. А для християнина хрест – це початок шукання Бога, це початок молитви, це початок покаяння, це початок живої молитви, це початок зречення тої страсті цього світу тимчасових стихій, за якими, кроме пустоти, нічого нема. І безум'я наше. Тому, Господи, я дякую.